Доброго дня, шановні засоби масової інформації. Сьогодні Державною службою з надзвичайних ситуацій ініційовано проведення брифінгу на тему «Стан пожежної безпеки в природних екосистемах». У зв'язку з значним підвищенням температури повітря в середньому по країні до 35-37 градусів, на минулому тижні у більшості областей України встановився найвищий п'ятий клас пожежної небезпеки. У зв'язку з такими умовами у нас значно зросла загроза виникнення надзвичайних ситуацій і пожеж, особливо в природних екосистемах України. Це, зокрема, у лісових масивах, на торфовищах, сільгоспугіддях та на відкритих ділянках місцевості. В середньому пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом минулого тижня виїжджали на гасіння 500 пожеж за добу. Це безпосередньо у житловий сектор, на виробничу сферу, на транспорт, де виникали пожежі, а також в природних екосистемах. Якщо кількість пожеж в житловому секторі, на виробництві та на транспорті суттєво не збільшилась, то кількість пожеж в природних екосистемах за останній тиждень збільшилась у 2 рази, а їх площа у 4 рази. Всього за минулий тиждень на території України в природних екосистемах у нас виникло 1158 пожеж на загальній площі 1200 гектарів, у тому числі в лісових масивах 75 пожеж, на торфовищах 13 пожеж, на сільгоспугіддях 32 пожежі та на відкритих ділянках місцевості 1038 пожеж. Основними причинами виникнення пожеж в природних екосистемах – це випалювання сухої рослинності, недотримання населенням заходів пожежної безпеки, перебуваючи в лісових масивах та на торфовищах і сільгоспугіддях, порушення правил пожежної безпеки під час проведення сільськогосподарських робіт. На минулому тижні виникло 5 складних і резонансних пожеж в природних екосистемах, куди залучалися підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Безпосередньо це 13 липня в Київській області поблизу селища Трипілля Обухівського району Київської області на недіючому полігоні твердих побутових відходів виникло горіння сміття окремими осередками близько 6 гектарів. За добу пожежу було ліквідовано. До гасіння пожежі залучалось 14 одиниць техніки, 49 чоловік особового складу, у тому числі від Державної служби з надзвичайних ситуацій 8 одиниць техніки, 42 чоловіка особового складу. Крім того, залучались і особовий склад і техніки від місцевих органів виконавчої влади. Наразі Національною поліцією проводиться розслідування по зазначеному факту і щодо з'ясування причин виникнення зазначеної пожежі. 15 липня у нас в Чернігівській області на Гончарівському військовому полігоні під час проведення навчальних стрільб сталося загорання сухої трави з послідуючим перекиданням і розповсюдженням на території Чернігівського військового лісництва на площі 20 гектар.
Завдяки своєчасному залученню необхідних сил і засобів, а також комплексному застосуванню наземних та авіаційних сил, до кінця 15 липня нам вдалося локалізувати пожежу, не допустити її поширенню в подальшому. Протягом 17 липня пожежу було ліквідовано. До пожежі всього залучалося 19 одиниць техніки, 243 чоловіка особового складу, у тому числі від державної служби, від лісового господарства, а також від Збройних сил України. 16 липня у зоні відчуження та безумовного обов'язкового відселення поблизу селища Буряківка на території Луб'янського лісництва виникло загорання лісової підстилки окремими осередками на площі 15 гектар. Наразі пожежу локалізовано, відкрито вогню в зоні пожежі відсутній відкритий вогонь. Зараз спостерігається тління лісової підстилки двох осередків на площі 6 гектарів. Державною службою вживається всіх необхідних заходів для того, щоб до кінця сьогоднішнього дня зазначену пожежу ліквідувати. Загрози об'єктам та території зони відчуження немає. До гасіння наразі залучено 18 одиниць техніки та близько 100 чоловік особового складу. У зв'язку з складними погодними умовами, що зараз спостерігаються на території зони відчуження, авіація на даний момент не залучена, але після проведення розвідки і встановлення сприятливих умов можливо буде прийматися рішення по подальшому залученню авіації Державної служби. Національної поліції за фактом зазначеної пожежі відкрите кримінальне провадження і також проводиться розслідування. 16 липня у Луганській області поблизу селища Лопаське Новоайдарівського району, яке розташовано на лінії зіткнення, внаслідок горіння трави виникла пожежа, і внаслідок горіння трави пожежа перекинулася на житлові господарські будівлі. Поряд розташований лісовий масив Новоайдарівського лісового господарства. Внаслідок вогню було охоплено і знищено було 6 будинків, з яких 2 житлових та 4 будинка, де не проживали мешканці, а також 10 господарських споруд. Завдяки залученню сили засобів Державної служби, лісового господарства вдалося врятувати 10 житлових будинків. Пожежу було ліквідовано локалізовано 17 липня. До гасіння залучалось 10 одиниць і 42 чоловіка. На сьогоднішній день поблизу пожежі в Новоайдарівському лісництві локалізація пройшла на площі 49 гектарів пожежі. Гасіння ускладнено, що безпосередньо пожежа розташована в зоні зіткнення, наявності великої кількості вибухонебезпечних предметів, високою температурою повітря та сильним вітром. Постраждалих немає. Роботи по гасінню пожежі в лісовому масиві Новоайдарівського лісництва продовжуються.
До гасіння пожеж залучено 18 одиниць техніки і 100 чоловік особового складу, у тому числі від Державної служби з надзвичайних ситуацій, від лісового господарства та Збройних сил України, а також місцеве населення в кількості 50 чоловік. Вживається всіх необхідних заходів, щоб до кінця сьогоднішнього дня цю зазначену пожежу ліквідувати. Крім того, 17 липня у Харківській області у нас також поблизу селища Роздолля Первомайського району виникло горіння пшениці на площі 100 гектарів. Завдяки залученню підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій вдалося врятувати 150 гектарів пшениці. У той же день пожежу було ліквідовано. До гасіння залучалось 11 одиниць техніки та 32 чоловіка особового складу. Завдяки своєчасно вжитим заходам Державної служби з надзвичайних ситуацій, центральних і місцевих органів виконавчої влади протягом минулого тижня ситуація у нас повністю залишається контрольована на території України. Користуючись нагодою, сьогодні звертається Державна служба з надзвичайних ситуацій звертається до населення дотримуватись правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів і під час знаходження на сільгоспугіддях. Крім того, не випалювати суху траву та сміття на присадибних ділянках. Пам'ятайте, що масштабні загорання можуть мати негативні наслідки як для навколишнього середовища, так і для людей, спричинити пожежі будівель в першу чергу. Наразі місцевими органами виконавчої влади на місцях вживаються всі необхідні заходи щодо попередження своєчасного виявлення та гасіння пожеж у природних екосистемах. Про всі випадки виникнення пожеж оперативно інформується Державна служба з надзвичайних ситуацій і також населення, для чого ми сьогодні і проводимо цей брифінг. Крім того, місцевими органами виконавчої влади наразі вживаються всіх необхідних заходів щодо виконання рішень Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яке було проведено на минулому тижні під головуванням віце-прем'єр-міністра Зубка Геннадія Григоровича.